Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кропивницький був проданий автомобіль в розсрочку Mitsubishi Lancer. Наш постійний покупець Лілія погодилась дати нам відгук. Лілія, скажіть, яке це авто вже за рахунком, яке ви придбали у нас вже на компанії?
Це вже третє авто, яке ми купляємо, да, на цій площадці.
Купили у нас. Скажіть, як швидко ви його отримали після внесення авансу?
Дуже швидко. Півгодинки і вже машина моя.
Скажіть, будь ласка, скільки авто ви розглядали на сайті?
У нас було два варіанти, ну цей більш нам сподобався.
Скажіть, а що ви порекомендуєте тим, хто ще не наважився через нас купувати автомобілі?
Рекомендую наважуватись, купляти. Все дуже просто і легко, тому
І наостанок скажіть, що ви порекомендуєте нам для поліпшення сервісу?
рекомендую. Як і той раз, нічого, тому що все супер, все класно, дякую.
Дякую вам, вітаю.
Дякую.